Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні рубрика «Мій Матізік». Значить, нас і з назви відео зрозуміло. Сьогодні ми замінюємо, друзі, бачок розширювальний на системі охолодження. Значить, в чому тут проблема? Значить, е, в літній період почав замічати, значить, що тікає десь антифріз. Не міг зрозуміти де, подивився всі з'єднання, все класно. І побачив, друзі, ось тут. Ось видно нижній патрубок, на ньому залишки антифрізу. І виявляється, це, друзі, проблема Матізів, лопає розширювальний бачок. Ось отут над цим патрубком. Зараз знімлю, буде краще видно, покажу. Значить, і що ж нам треба для цього? Значить, взимку, в принципі, все добре, на рівні. Влітку, коли тепло, звідти тікає тосол, антифріз. Антифріз. Значить, бачок в нас йде на трьох хомутах. один, два, три. Патрубка, і він там кріпиться на кріпленням на стінку. Значить, плюс, друзі, буду міняти кришку е, бачка розширювального самого. Ось чули, да? Е, ось чому міг і лопнути бачок, тому що кришка з клапанами вийшла з ладу і створюється надлишковий тиск в системі. Вона не стравлює тиск або не запускає, щоб не було вакууму. Ну що ж, друзі, поїхали. А, і для, що нам потрібно для заміни, це пасатіжі, зняти три хомута, зняти бачок і треба зляти охолоджуючу рідину. Охолоджуючу рідину зляти дуже просто. Від'єднуємо цей патрубок, вставляємо в пляшку якусь, запускаємо двигун і антифріз виходить через цей патрубок в, в пляшку, а тут рівень падає. Ось так. Все дуже просто.
Друзі, розширювальний бачок купив один з найдешевших, тому що, думаю, він довго не ходить. Ось такий бачок. І купив заодно нову кришку е, розширювального бачка. Вона десь порядка двісті п'ятдесят гривень коштує. Ось така от нова кришечка. Що у нас тут по характеристикам? сто двадцять кілопаскаль, сімнадцять пі сі ай. Е, тиск, це, друзі, близько один і шістнадцять атмосфери. Значить, тиск стравлювання. Тут у нас, бачимо, немає ніяких характеристик. Ось код, кому потрібно. Це кришка не оригінальна. Значить, бачок у нас ось такий бачок. Коробка. Ага, ось код. Кому потрібно буде. Daewoo Matiz нуль вісім. Ось наш сам бачок. Бачимо, що всі е, виходи, ось кріплення, на яке бачок кріпиться. Всі виходи в нас підсилені металевими такими втулками. Навіть горловина. І отакий бачок ми будемо встановлювати. Значить, безпосередньо, друзі, по самій кришці розкажу. Е, так, воно може призвести до розриву патрубків системи, до пошкодження бачка. Ось бачки отут лопають на цьому з'єднанні пластиковому. Зніму той бачок, попробую запаяти, подивимося, що вийде. Ось і кришка, вона, наші кришки систем охолодження, вони мають два клапана. Один клапан при надлишковому тиску стравлює повітря. В даній системі один і шістнадцять атмосфер, а клапан впускний, коли система наша остигає, щоб не не створювався вакуум в системі, кришка запускає повітря всередину. Якщо я не помиляюсь, мінімальний тиск, коли кришка починає запускати, нуль вісімдесят п'ять атмосфери. Якщо у вас кришка не працює, значить при охолодженні машини у вас можуть патрубки зжиматись. Якщо при нагріві системи патрубки роздуває і, відповідно, система шукає, де випустити тиск. В Матізах це розширювальний бачок. Ось так. Може давити прокладки, може робити, що хоче, але в мене в даному варіанті розширювальний бачок. І що ж, переходимо до встановлення.
Запустили наш двигун, і з верхнього цього патрубка у нас пішов антифріз. Дивимось, коли бачок буде пустий, і виключаємо двигун. Таким чином він тече. Значить, трошки поробив двигун, два-три рази газнув. Ось набралось у нас, друзі, один літр рідини. І бачок майже пустий. Ну, якщо там більше не тече і двигун не буду я нагружати. Якщо сто-двісті грам витече, я вважаю, що нічого страшного не станеться. Ось, друзі, друзі, знятий наш бачок. п'ять хвилин роботи. Ось. І ось наша тут тріщина, через яку витікає наш антифріз. Дивлюсь, з іншого боку теж появилась тріщинка маленька. Знизу бачимо, все мокре. І знизу тріщина, ось, друзі, бачите? Коротше, бачку кранти повні. Ну, ціна бачка десь чотириста п'ятдесят гривень. Ось, ось такий бачок. Отже, друзі, новий бачок на місці. Прийшлось трохи погратись, там то кріплення, дешевий бачок, не оригінальний видно. І, як завжди, щось має не підійти. Заливаємо назад наш антифріз. Я зляв оцей літр і вистачило, не втратилось, друзі, ні каплі. Заливаємо наш антифріз до рівня. Рівень, друзі, там, де наш ось цей, ось ця спайка. Залишилось ще сто грам. Зараз я долию, а там подивимося, запустимо двигун. Має піти все.
Ось так. Антифріз не тече. Ставимо нову кришку. І на цьому наш ремонт закінчений. Бачимо, все було мокре, навіть текло на генератор. То раз вже така справа, друзі, пішла, поговоримо коротенько про кришки розширювального бачка. Значить, е, також недавно замінив собі на Scorpio. Ось на ось таку еф ес о Автопарт. В принципі, ось такий код. Кому цікаво. Daewoo Lanos, друзі. Коротше, кришка на Scorpio і на Matiz, вони однакові. Плюс по системі я дивився також тиск е, тут до один і два Scorpio атмосфери. Значить, це була кришечка, у мене стояла ось така. Не знаю, рідна вона чи не рідна. Motorcraft. І всі радять купляти кришки от таких фірм. Ось. Ось також кришка Scorpio Motorcraft. Ось така от. Теж вона вже не робоча, друзі. Це кришка з Матіза знята. Я думаю, що вона рідна, бо там шістдесят тисяч пробігу. Але до чого я хочу довести, що десь я бачив цифри. Е, значить, при заміні мастила фільтрів десять тисяч для автомобілів, значить, цю кришечку розширювального бачка потрібно промивати. Ось. При кожних сто тисячах пробігу, значить, кришку треба замінювати. Ось в мене на Матізі там шістдесят дві тисячі пробігу, але кришка явно вийшла з ладу, друзі, тому що, ви бачили, вона створює вакуум в системі. Ось. Зараз я її, значить, попробую розібрати цю і подивимося. Ось в мене є розібрана з мого Scorpio. Значить, е, така кришечка. Я її розібрав, хотів помити, друзі, але вона, на жаль, вже не збирається назад. О, я її вскрив. Ось що у нас складається прокладочка ось така. Е, сам ось цей такий внутрішній блок з двома отворами. Тут ще прокладочка. Зараз я покажу, маленька. Ось така. До речі, друзі, я її, цю прокладку перевернув е, навпаки. Вона була в мене тут видавлена, перевернув і стали показники тиску кращі. Я провіряв, перевіряв компресором. Дві прокладочки йде. І Пружина. І йде ось такий клапан. Бачите, да? Він, виходить, що ось так відкривається, впускає повітря. Ще тут є одна гумка, отут. Впускає повітря. А коли створюється тиск, пружина зжимається, він випускає повітря. Ось цим самим клапаном. Але він вже вийшов з ладу, кришка ця, друзі. Тут зломане кріплення. І я вирішив замінити, поставити нову. Купив я таку ж, як тут, як оця, двісті п'ятдесят гривень вона коштує. Ось теж кришка Scorpio. Тут трохи інший у нас, друзі, зборка, але я не буду її розбирати. Ось кришка з Матіза. Зараз ми подивимося, чи вона розборна, чи можливо її відмити і поставити назад. Значить, ось у нас, значить, наша прокладочка. І наша середина виймається. Її можна промити і використовувати далі. Значить, бачимо, тут клапан впускний, який впускає повітря в систему, а це клапан у нас випускний. Ось він. І я її цю кришку попробую вимити і перевірю на справність. Ось такі кришки, друзі, бачите, можна мити. Так що пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, друзі, і до зустрічі!